Україна героїчно протистоїть усім катівським знущанням та спробам знищити нашу державу. У росіян нічого не виходить і не вийде, як завжди. Хоча єдине, з чим вони справляються, це ще більше осоромлювати себе і свою недокраїну. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Сьогодні кременчужанам знов довелось прощатись з героєм. В останню путь провели захисника України Олександра Яурова, який поклав життя на захист батьківщини. На прощанні із військовим були наші журналісти.
Олександр Яуров – мужній військовий та гідний син своєї батьківщини. Після вторгнення російських загарбників на територію України пішов в батальйон «Азов» захищати суверенітет та територіальну цілісність нашої країни. Вів запеклий бій з ворогом та вірив у незалежність нашої держави. Але двадцять п'яте жовтня – роковий день у його житті. Залишаючись вірним військовій присязі та українському народові, старший сержант Олександр Яуров загинув в результаті мінометного обстрілу на Донеччині. Сьогодні кременчужани зібралися, аби проститися з військовим.
З початку агресивних дій Російської Федерації вони разом зі своїми друзями з третього занасипу пішли служити в одну із бойових наших підрозділів Збройних сил України. В одному з боїв в результаті агресивних дій з боку Російської Федерації, мінометного обстрілу в районі населеного пункту Майорськ Донецької області наш Сашко загинув. І сьогодні ми в останній путь проважаємо нашого героя.
Завжди веселий та усміхнений. Саме таким запам'ятається військовий Олександр Яуров друзям та рідним. Про спогади з ним можна знімати фільм, говорить однокласник загиблого.
Он всегда был веселый, позитивный. Несмотря на то, что учился, он к учебе не очень был расположен, но я никакого негатива не помню о нем. Веселый такой, озорной парень. Несмотря на то, что он как бы был очень таким крепким и сильным парнем, ну и никакой злости, никакого негатива от него никогда не было. То есть сидели с ним за одной партой, что бывало часто там прогуливали уроки. Это просто было просто интересно, весело и, не знаю, можно снимать какие-то хорошие фильмы.
Кременчужани стали на коліна та схилили голови, дякуючи військовому за захист. Поховали захисника України Олександра Яурова на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв, поряд з іншими, хто поклав своє життя на світле майбутнє своєї батьківщини. Вічна слава та шана героям. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Інтерактивне навчальне приладдя від Міжнародного фонду ЮНІСЕФ сьогодні передали кільком позашкільним закладам Кременчука. Зокрема, вихованці Академії майбутнього вже встигли випробувати нові канцтовари. Про допомогу від ЮНІСЕФ та наскільки вона сподобалась дітям, дізнаєтесь у сюжеті.
Сьогодні Кременчук знову отримав допомогу від Міжнародного дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Гуманітарний вантаж призначений дітлахам, які відвідують заклади позашкільної освіти. Оскільки загальноосвітні школи зараз працюють у Кременчуці в онлайн-режимі, особлива увага приділяється позашкіллю, адже діти відвідують ці заняття у змішаному режимі.
ЮНІСЕФ нам передало приладдя, яке допоможе діткам займатися різноманітною творчістю. І сьогодні ми це приладдя передали нашому центру позашкільної освіти «Академія майбутнього», а також будинку дитячої та юнацької творчості, об'єднанню дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання. Всього у нас більше десяти тисяч дітей відвідує заклади позашкільної освіти нашого міста.
ЮНІСЕФ вже тривалий час співпрацює з Україною та, зокрема, з Кременчуком. Така допомога є неоціненним вкладом у наше майбутнє, попри воєнний стан в Україні.
Ми щиро вдячні Міжнародному дитячому фонду ООН ЮНІСЕФ, який співпрацює з нашим містом уже багато років і в рамках всесвітньої ініціативи «Громада дружня до дітей та молоді», і в рамках цієї допомоги, яка надається зараз Україні.
Під час вручення комплектів навчального приладдя учні Кременчуцької академії майбутнього подякували Міжнародному фонду та кременчуцькій владі, продемонструвавши свої таланти.
З тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу.
На землі людина, ти, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Настя займається в академії майбутнього. Дівчина вдячна за таку підтримку.
Я вважаю, що вона дуже важлива, бо багато є е, переселенців і їм дуже потрібна підтримка.
Аліна дуже рада, що сьогодні вони отримали нове приладдя для навчання від ЮНІСЕФ, яке зробить їхні заняття яскравішими.
Це дуже для нас важливо, така підтримка дає нам силу духу. Для дітей це буде розвивати їх інтелект, вони будуть там малювати, конкурси всякі, це цікаво.
Сьогодні вихованці академії вже мали можливість спробувати дещо з нового приладдя. На чорній графітовій дошці маленька Маша зобразила національну символіку. Дівчинка радіє тому, що отримала нові канцтовари.
Они такие классные, что я, я всегда таки мечтала. Я нарисовала э, квіти, чорнобривці, м, е, лелеку, ще м, калину, вербу. Це народні м, е, символи.
У Кременчуці нині проживає велика кількість дітей з родин вимушених переселенців. Вони, як ніхто інший, потребують нашої турботи. Інтерактивне навчання у позашкільному закладі з новим обладнанням дасть їм змогу відволіктися від жахливих реалій війни та поринути у дитинство. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
На правобережжі Кременчука тепло в оселях містян з'явилось, а борги за спожите тепло не стало меншим. У деяких будинках Крюківського району заборгованість складає понад двісті сімдесят тисяч гривень. Аби сприяти сплаті рахунків, працівники ка пе «Теплоенерго» розклеюють оголошення на будинках боржників.
Є заборгованість, немає тепла. Три бригади працівників комунального підприємства «Теплоенерго» щомісяця роблять обхід будинків Крюківського району, аби нагадати боржникам про несплачені рахунки. У деяких будинках заборгованість може складати і більше двохсот сімдесяти тисяч гривень.
Ми стоїмо біля будинку Манагарова десять. По оголошенню видно, що заборгованість цього будинку складає сто тридцять вісім тисяч. Це середня сума, примірно кожний будинок заборгував нам такі великі кошти. Тому ми прохаємо мешканців знайти можливість і сплатити свою заборгованість. На прикладі цього ж самого будинку, там є попереднє оголошення розклеєно нами, то на двадцять тисяч заборгованість зменшилась.
Працівники комунального підприємства «Теплоенерго» сумлінно виконують свої зобов'язання та вчасно надають послуги з теплопостачання та гарячої води у будинки Кременчука. Тож наразі фахівці звертаються до мешканців правобережжя з проханням погасити заборгованість за надані послуги.
Для стабільної роботи нашого підприємства подачі теплової енергії у квартири кременчужан необхідно обігові кошти для проведення розрахунків за газ. Наближається зима, і нам хотілося б, щоб в квартирах кременчужан було тепло. А для цього необхідно нашим абонентам своєчасно розраховуватись за надані послуги. Дякуємо за розуміння і сподіваємось на погашення заборгованості та своєчасну оплату за спожиту послугу.
Пам'ятайте, що від своєчасної оплати поточних рахунків за спожиті тепло та гарячу воду напряму залежить процес проведення опалювального сезону. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Відразу двом шляхетним українцям відкрили сьогодні пам'ятні знаки на території Кременчуцької гімназії номер сім. Чию ж пам'ять і честь вшанували, дізнаєтесь далі. Він не побоявся і став на захист батьківщини. Він не побоявся і віддав за її свободу найцінніше – своє життя. Ігор Андросов, випускник Кременчуцької гімназії номер сім, безстрашний захисник України. Герой загинув двадцять сьомого вересня під час виконання бойового завдання у Харківській області.
Він був чудовим батьком, чудовим чоловіком. Він завжди казав, якщо не ми, то хто? Ми ж Андросови, ми повинні бути перші, ми повинні бути на передовій, ми повинні бути гарними у всьому і завжди все виконувати бездоганно. Будемо пам'ятати нашого героя. Слава Україні!
Дуже любив Україну, пишався, що він син рідної землі, він гідний патріот своєї землі. І коли сталося таке лихо, яке прийшло на нашу землю, прийшла ця людожерка війна, він не міг сидіти на місці, і ніхто б його не втримав. І він пішов і загинув. Загинув за свої цінності чоловіка, батька і громадянина.
І сьогодні його рідна школа віддала йому шану, відкривши пам'ятну дошку.
Ми зібралися для того, щоб, вшановуючи його пам'ять, нагадати всім нам і нашим учням, нашому майбутньому поколінню, що зараз твориться історія. Історія країни, яка бореться за свою свободу, за свою незалежність, за свій суверенітет.
Цього ж дня на території навчального закладу відкрили барельєф Данилі Самойловичу, вченому лікарю-епідеміологу, який врятував Кременчук від вимирання під час пандемії чуми тисяча сімсот вісімдесят четвертого року.
Міжнародний проєкт відновлення імен відомих світу всіх видатних українців. тридцять років ми хотіли увічнити пам'ять цієї видатної людини. тринадцять академій визнали його. Людина, яка опережала свій час у своїх е, наукових здобутках.
Ми хочемо доказати всьому світу. І в першу чергу, щоб усі європейці і ці тринадцять медичних академій знали, що є патріоти Кременчука, є митці найвищого рангу, які можуть прославити наш край, селище Карантин, і саме доктора, лікаря, епідеміолога, особливо зараз, коли теж бушує страшна хвороба коронавірус, може і зараз є серед нас, виростає цей видатний лікар, який піде за сходинками оцієї видатної людини.
Ми повинні пам'ятати всіх українців, які прославляють та захищають нашу країну від усіх бід та недуг. І неважливо, про яку саме чуму йде мова – вісімнадцятого чи двадцять першого сторіччя. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Коли у вас в оселі вимикають світло, це не час для нудьги. Сьогодні ми запитали у кременчужан, як вони проводять час, коли вдома панує темрява.
Тіньовими іграми займаємося.
Тіньовими?
Да. Ви не, не знаєте?
Ні.
А, бачите, то це що?
А що це?
Це отак от наставляєш фонарик і потім отак із ну, руками робиш різні фігурки. Mm. Да, бачите, у вас просто було скучне дитинство.
Я сижу на кухне и кушаю при свечках.
Чим я займаюся? Достали всі настольні ігри вдома, доміно, лото. Карти шукаємо, ще не знайшли. Ну, вчора в лото грали, позавчора в доміно.
Більше розмовляємо, мабуть, щось пригадуємо. А у всіх одна.
Одна тема, у всіх одна тема, да.
Про наближення перемоги найбільше, і пригадуємо той час, коли ми не цінували.
Хочемо, хочемо, хочемо перемоги.
Тепер ми розуміємо, <laughs> що то були, мабуть, далеко не погані часи. Ми всі, знаєте, як у порівнянні все більше відчувається.
Я ухожу з дому.
А що ви робите? Йдете в парк?
Да, от, от я ще в парку, у мене світла немає. <laughs> Да.
Больше чаще это, конечно, ноутбук, интернет. В основном это новости, ну и самообразование. Это психология, это какое-то там здоровье, ну и так далее.
Включаю фонарик і сижу з фонариком. І книгу читаю. Ну, я читаю детективи в основному.
У себе вдома, коли немає світла, я займаюся музикою та граю на фортепіано. Ось можу показати відео.
тридцятирічний кременчуцький художник Даніїл Данільченко представив на загал тридцять своїх робіт. Виставку можна побачити в картинній галереї Наталії Юзефович. Надихається митець рок-музикою та пише пейзажі Крюкова.
Більше тридцяти картин олійного живопису представлені у картинній галереї Наталії Юзефович. Молодий талановитий художник Даніїл Данільченко працював над ними три роки, і цей день настав. Сьогодні відбулось відкриття другої персональної виставки творів живопису тридцятирічного митця в стінах художньої галереї.
На цій виставці, коли переглянувши її, розумієш, що це в основному наші міста Крюківщини нашої, плавні, архітектурні якісь пам'ятки вулиці Приходька. Є і центральні, звичайно, центральні вулиці міста, но, а дуже приємно, що багато уваги приділяє рідному краю, іменно Крюкову.
У творчому доробку художника переважають пейзажі, у тому числі і міські. Кременчужанин завжди захоплювався імпресіонізмом. Сам Даніїл полюбляє працювати на природі під відкритим небом. Молодий художник зазначає, що на створення картин його надихає музика.
Відчуваю як такий драйв. Ну, я слухаю рок, музика була, була просто подобається місцевість, і я хочу її зобразити, і все. Олійного живопису більше ефектів можна створити порівняно з маслом, з гуашшю.
Виставка буде представлена до одинадцятого грудня, тож кожен бажаючий може зануритися у світ олійного живопису у будь-який зручний для нього час. Галерея працює з десятої до сімнадцятої години щодня, окрім понеділка. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Наші військові мужньо та професійно захищають рідну землю. На їхню долю випадає чимало випробувань, але вони героїчно виконують надскладні завдання на полі бою та не залишають ворогу жодного шансу. Ми дякуємо вам і віримо у вас. Слава З С У! Слава Україні!